Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Готуємось зараз до нових дипломатичних кроків разом з партнерами в Європі та, дуже важливо, з нашими партнерами в Сполучених Штатах. Фактично щодня ми на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою. Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає. У Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно. Ми з цього приводу вчора говорили з президентом Туреччини Ердоганом. Звісно, всі в світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратися з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємося, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру.